Таке питаннячко. Я держслужбовець і маю право стати на квартирну чергу. Але саме я не можу цього зробити, тому що в мене використане право приватизації. Коли мені було близько 10 років, батьки прийняли рішення приватизувати квартиру на всіх членів сім'ї. Наразі та квартира вже давно продана, і я не маю до неї жодного відношення, але в паспорті стоїть відмітка. Ну, я не буду зариватися у законодавчі норми, але я поняв, в чому ваше питання. Ну, я так по пам'яті, хто має право стати на приватизацію, на квартирну чергу, вибачаюся. От ви ставайте на квартирну чергу. Я думаю, якщо це було давно, от ви приватизували, брали участь в приватизації, то ви маєте право стати. Ну, як людина, яка потребує поліпшення житлових умов. Якщо знайдеться квартира, яку вам дадуть, вам її видадуть, а ви не будете мати її приватизовувати, то припишете дітей, припишете там родичів інших, припишете близьких, і от вони використають своє право на приватизацію. Навіть так от по пунктах, по нормах вам не можу сказати, але я таки бачив, як людина, яка займається там квартирними спорами, що ці люди просто не беруть участь в приватизації. Я трошки не зрозумів ваше питання, мені відмовляють, тому що для черги в мене має бути приватизовано не більше 10 квадратних метрів. А вам письмово відмовили? Ну, так от, ну, як для Марини, я от наш регламент такий, дещо, може, не можу зразу відповісти, але буду намагатися в моїх інтересах дорозбиратися, там щось підчитувати, щось з'ясовувати, там сам щось почитаю інколи, ну, теж розширене коло знайомств, що я як людина теж ленива, то теж інколи мені спитати хочеться когось щось, то от спитаю, то дам вам правильну відповідь. Ні, просто, ну, от у продовження цієї теми не приймають документи на квартирну чергу. Я так вас зрозумів, да? Щоб правильно. Тобто у вас не приймають документи на квартирну чергу. Ну, підтвердьте, щоб я знав.